Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу зробити огляд свого зеленого куточка, своїх підставочок під квіти. Ось у мене їх дві, я вже минулого року показувала. Протягом зими вони були у мене напівпусті, тому що той куточок взагалі темний. Ну, а тепер вже виставила, і вони вже у мене тут протягом місяця прижилися і будуть так у мене ціле літо. Якщо ви дивитесь мої відео, не забувайте ставити вподобайки, писати якісь коментарі, щоб більше україномовного контенту могли побачити любителі бегоній. Почну я з цієї підставочки, ось із самого верху. У мене тут стоїть красуня Д С Весенній сад. Ось вона вже зайняла у мене почесне місце. Вона вже повністю листочками огортує свій горщик. Горщика не видно, хоч він досить великий. Ось така краса. Нижче в мене Фіреворкс. Фіреворкс напускав своїх листочків молоденьких, яскравих. Це вже все зверху нові листочки. Також ось тут у мене пересаджені Д С Весела метелица. Як я й казала, я пересадила їх дві в одну, тому що вони такі дуже розкидисті, листя досить велике в них, таке величезне, але його небагато і вони займають дуже багато місця, тому я їх пересадила в один горщик, і ось поки вони в мене тут. Ось це вже молоденький листочок розкривається. Якраз на вулиці сонечко, напроти сонечка познімаю. Ну, ось такі непрямі сонячні промені, то вони нормально переносять, тобто сонечко зараз вже поверне трошки туди. Ну, було на ось цій влітку, ну, трошки тут обпалювалось, можливо, буду затіняти або вбирати. А так, через тюль, там це сонячне вікно, розсіяне світ, освітлення, і їм досить тут непогано. Так, трошки нижче і вже почесне місце я убрала для гороха. Горох у мене стояв на самому верху, він у мене був самий величезний, але чомусь за зиму він якось трошки скинув листочки. Це ось нові нарощені такі яскраві. І ось вони з такою розовинкою, все ж таки, що йому досить тут багато освітлення вже. І листочки ці в горосі ось такі з розовиночкою.
Тобто він завжди в мене так якось стояв подалі від вікна. Ось таке листя в нього зазвичай було. А тепер повипускав ось такі яскраві. І він вже спустився в мене трошки нижче, але листя дуже велике і дуже гарне. Так, ось тут нижче, забуваю назву, підпишу. Красунечка світла. Так, Перл де Парі. Так, ось тут нижче касерпантин розпустив. Це молоденький листочок. Також йому достатньо світла. Дивіться, який він яскравий і шикарний. Ті такі вже темно-зелений зі сріблястістю. Так, перейшла наверх на іншу сторону цієї підставочки. Це в мене тут Регал Мінует. Я розповідала, що він міняє досить своє листя в залежності від освітлення. Ось він уже почав, зараз йому достатньо світло, в нього дуже яскраві такі червоне листя. А ці листочки, що виросли мало освітлення, ось такі вони тьмяні, сріблясті. Ну, я думаю, вони змінять. Вони ще змінять. Він вже зараз почав, ось буквально за останніх пару тижнів дуже змінює свій колір листя. Так, вниз ідемо. Це у нас Федір з такими красивим бархатистим, ось молоде листя. Я думала, як краще знімати, чи при сонечку, чи ввечері. Ввечері не дуже гарно виходить. А зараз сонечко також, мабуть, трошки засвічує. Ну, ну і в самому низу у мене тут е, Сізаморе, ось ця, і, вибачте, також забула назву, швидко сказати. Ну, вони якось в мене так ростуть, ось так сильно розкидає листя. Ну, займає місце, ну, якось не дуже мені подобається, не знаю, хай ще трошки постоять, а там буде видно. Дуже велике листя і на великих пагонах. І воно так, його не дуже багато, і якось воно так втрачає трошки свій вигляд. Так, перейду до наступної своєї стічки. Це серпантин. Ну, в нього також якось небагато листя цього серпантина. Ось там уже молодесенький листочок виріс. Велике листя і його небагато. Ну, щось якось не дуже вдало, щось підсох мій Е, забулась. Боже, всі назви повилітали. Так, будемо на бегоніях зупинятися. Це тундра, азіатська тундра. Дивіться, яка красива. Вона і всю зиму була гарна. Світлі сорти, я розповідала, вони якось не дуже реагують на освітлення. І вони дуже гарні. Ну, хіба що трошки знизу скидають листочки, ті, на які зовсім мало попадає освітлення. А так дуже гарно виглядають. І ще одна красуня. У мене десь весенній сад. Я чомусь залишила їх дві собі. І дві в мене такі досить великі виросли. Ще деякі в мене були по дві вже подарувала. Я дарую тільки тим, кому я бачу, що він буде доглядати і хоч щось питає по догляду за рослинками. Ну, ось така ще одна красуня. Так, ось колір Візіон тут примостився в мене. Я його трошки кручу, вірчу. А то в ту сторону, то в ту сторону його поверну, щоб трошки більше йому падало освітлення. Так, далі ось тут калатея зебрина. Вона стоїть у мене на гнотовому поливі. Ну, так, дуже гарно росте, про неї є окреме відео. І ось на гнотовому поливі вона дуже гарно росте, в неї такі дуже приємні на дотик листочки. Ескаргот, красень, з неймовірно великими листями, з такими величезними равликами. І такі розовенькі, ну, пушок, наче на молоденьких листочках нарощує вже молоденькі листочки вже зверху в нього. Весняні, такі крас, красень ескаргот. І тут в куточку також її трошки повертаю більше до освітлення. Це гії ранкова роса. Така красивенна тут. Вона мене зимувала не тут, зимувала на е, в мене під освітленням. Вона, ну, а це сюди трошки попереносила, там досить тісно. Так, ось тут знизу чалипушу. Також намагаюсь її якось раз в тиждень перевертати трошки до світла то тієї, то тієї стороною. Ну, поки, поки нормально, поки так. І ось тут у мене з патифілом. Мабуть, йому вже тут тіснувато, тут навіть квітка була з зими.
Він був на вікні, там уже зараз спекотно досить на вікні. У мене тут південне вікно, і першої половини дня дуже світить яскраво сонце. І ось в самому низу фікус. Ну, я думаю, фікусу не дуже багато потрібно освітлення. Це такий зелений. Він дуже почав також знову нарощувати листочки, молоденький. В своїх відео я його неодноразово показувала. Росте такий безпроблемний. Ну, побачу, як він тут буде себе почувати. Він в мене тут недавно досить. Ну, я думаю, літку йому тут освітлення вистачить. Ну, ось тут на поличці в мене ще аристократка, така шикарна, густа, о, така велика. В неї такі невеликі листочки, але досить уже великі. Якось вони були дрібніші, а зараз їх не так багато, ну, але така аристократка, аристократична, правильної форми листочки, всі такі більш-менш однакові, також красива. Калатея, яка якось, ну, не дуже гарно росте, якщо чесно. Пілея чуть не пропала, там діток наростила. І ось такий е, залишився в мене папоротник. Ну, цей гарненько росте, я його показувала в відео, такий простячок. Ось я вас познайомила знову. В минулому році знайомила і знову познайомила з такими своїми підставочками. Квіти помінялись на них, змінились, і я вам повихвалялась. Я дуже задоволена цією підставкою, яку я в минулому року придбала. На ній багато вміщується і досить великих рослин. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!